Сьогодні ми завітали в такий класний музей, як Музей української нації, де буде показана вся історія від початку України, ну і до сьогоднішнього дня. Ось цим чеканили раніше монети. Брали, запихували сюди заготовку і потім,
А тут теж є на цій стороні, теж така сама.
да, і потім пару раз кувалдою по ній хрясь-хрясь, і виходила монета. Виставки починаються від сарматів. Ну, я б ще почав би від скіфів, але я щось тут скіфів взагалі не бачу. Ідуть сарматські композиції, їхні будівлі і все інше. Знаменита повість минулих літ – одна із перших джерел, в якому розказано про нашу історію. Сарматські знаки. Ось такі раніше в них були письмена і різні оберіги. Це мами князя Володимира. Це була ключниця княгині Ольги Малуша. Вона народила сина від князя Святослава. Князь Святослав, в свою чергу, був сином княгині Ольги та князя Ігоря. Ігор – це такий персонаж, якого роздерли між двома березами древлян. Славнозвісний шлях із варягів греки, де протікало багато золота. Але виникають питання, чому тут немає Ігоря, Олега, Рюрика? Це ж всі ті, видатні люди, які були до Володимира. Це також наша історія. І чому їх зараз не показують? Можливо, це тенденція така, може це державний курс, але люди мають знати, що вони такі були. Початкова Русь. Перший раз зустрічаю тут цей термін, <laughs> і щось до мене доходить. Початкова Русь. Початкова Русь була до князя Святослава. А коли він вже її почав об'єднувати, тут я вже вважаю, це не початкова Русь. Сам Святослав. Він відрізнявся від всіх князів тим, що він любив спати з простими воїнами на підстильці, на просто землі, і сам був дуже класним воїном. Він все життя провів в походах. І він розбив тоді могутніше, просто наймогутніше ханство хазарське. Це навіть було не ханство, а це скоріше була імперія. Туди входили всі кочові племена і дуже багато інших народів. Булгари, печеніги, та дуже багато. Це була могутня імперія тогочасна. І там дуже цікава історія, як він їх розгромив, як він вбив їхнього кагана. Ось Константин Багрянородний, імператор візантійський. Дивіться, як класно зроблений. Ну, я думаю, що В нього були одіяння покраще, бо він там володів майже півсвітом. Ось тогочасна зброя, де на якоїсь дорозі вам могли неги проломити башку. Була б гарна дірка, князь Володимир. До речі, які реалістичні тут в них фігури. Прям взагалі.
Ви хрещені?
Він хрестив Русь у 988 році. Після того, як і сам хрестився в Херсонесі, по одній з легенд, на рахунок хрещення саме Володимира, там дуже багато різних легенд, як це сталося.
Ви хрещені?
Є одна з легенд, що він втратив зір, і тільки після хрещення він його отримав. Він також ходив на Херсонес, майже його взяв, але візантійці відкупились
Ви хрещені?
від нього, віддавши заміж за нього сестру тогочасного імператора. Тут зображені всі язичницькі свята. Взагалі перехід від язичництва до християнства проходив дуже-дуже важко. Це зараз вже про це багато хто говорить, що християнство було жорстко, жорстко нав'язано всьому населенню. І всіх тогочасних ідолів спалювали, відомого бога Перуна взагалі кайданами скинули в Дніпро, і він десь на порогах втратився. Волхвів і різних язичницьких жреців було страчено. І ось так і ми стали християнами. А ось і засновник міста Білої Церкви Ярослав Мудрий, в хрещенні Юрій. Тому раніше називалося місто Біла Церква Юр'їв. В нього було дуже багато дочок, які вийшли заміж за лідерів європейських держав. Тогочасний Париж – це люди, які сруть з вікон, тому що немає ні каналізації, нічого. І це, вибачаюсь, гімно катиться по вулицях. Ходимо до експозиції з Данилом Романовичем. Це вже був князь Галицький. На той період була велика міжусобна війна між князями. Постійного князя в Києві не було, і центр перейшов на Закарпаття. Передача корони папи Римського Данилу Галицькому – це була перша спроба нав'язати саме католицизм, а не те православ'я, яке ми отримали від Константинополя. Саме цей князь отримав від папи Римського корону, і можна сказати, що він, ну так і є, був королем. Але якщо брати моє відношення до цього князя, то я якось не знаю, він в мене викликає сумніви його відношення саме до Русі. Так, він був частиною Русі, але це була окраїна Русі тогочасно. Там було дуже багато Змішано племен, там були не тільки слов'яни, а й інші племена, і різні підвиди слов'ян. Для мене все ж таки якби справжнє, ну, можливо, тому що я і сам звідти, справжня Русь – це поляни.